Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Значить, зібрав я врожай з сорту Давидовський. Ось таке невеличке деревце у вигляді штамбу. Ось я покажу зараз ближче, як виглядає штамб. Ось має таку товщину. Висота його два тридцять, ширина, тобі ж діаметр два метри. Ось, власне, врожай. Ось так виглядають горіхи. Сорт дуже врожайний. Має класні горішки, які підходять для кондитерки. Я вже неодноразово робив огляд даного сорту. Частенько його у відео згадую. Ось так. Ну, плюски він закладає чотири-п'ять горішків. Ось дуже часто плюска має ось таку форму з чотирьох горіхів. Ну, або з трьох. Значить, даний врожай зібраний не з одного цього штамбу. Зараз я підійду. Тут ще одне росте невеличке деревце. Значить, воно теж приймало участь в тому врожаю. Воно ще менше, це деревце, висота його два метри, ширина півтора. Теж штамб, там є трохи порослі, яку я візьму на дорощування для посадкового матеріалу. Ось так. <clears throat> Значить, ще хотів розкрити таку тематику. Дуже часто запитують, як себе поводить фундук в полутіні. Власне, ось даний, дане дерево росте під ось такими великими деревами. Їхня висота десь метрів двадцять. Вони знаходяться на південному сході. Он, власне, сонце, його видно. І до обіду тут постійно тінь. І при цьому воно непогано закладає врожаї і непогано плодоносить, і дерево себе почуває нормально.
До того ж, коли літо засушливе, то це навіть йому на руку. Видно, що листя виглядає здоровим, воно не підгорає, так як деякі екземпляри. Я, до речі, покажу ще збір врожаю з штамбіка, який росте на відкритому просторі, на сонці. І ось там зовсім інша картина, там листочки трохи покручені, і видно, що сонячні промені, ну, скажімо так, опалюють трохи листочки. Даний сорт вже закладає сережки на наступний рік. Він добрий запилювач, він самозапильний теж частково. Не став з самого початку робити відео, так як помітив, що білки допомогли, скажімо так, збирати мені врожай. Ось тут видно, вони прямо обчухали <laughs> цю гілячку. Так от, якби не було бажання робити відео, але коли зібрав врожай, вирішив показати і зняти коротеньке відео про даний сорт. Ось так. Ну, це не останнє відео про Давидовський. Я буду ще знімати, буду показувати його врожайність, так як даний сорт цілком підходить для промислових насаджень, і горіх його підходить для кондитерки, тому треба його висвітлювати і показувати, на що він гаразд. Ну, ось так. Зараз ще раз покажу, як виглядають плоди. Візьму зараз, достану якийсь із горішків. Ну, ось горіх має таку форму, класно. Я ж кажу, даний сорт цілком підходить для кондитерки. До речі, ядро його не має так званої шелухи, воно має такий світлий, приємний колір, дуже гладеньке, має, я ж кажу, такий гарний вигляд. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.